Дорогие подписчики моего канала Влад Мирошниченко и просматривающие. Смотрите, это биология же. Нам только сегодня раздали. А теперь, внимание. Человек. Оставляйте на паузу и смотрите. Це будемо в восьмому класі. Ну, це таке. А тепер дихальна система, травна система, сечовидільна система, нервова система, будова нейрона, будова ока і будова схема. Це у нас у всіх таке є. Читаємо на паузі. Я вам картинки. Це у нас імунна, ну, система, поняли. А це у нас, як ви гадаєте, що? Та так, це мозок. А це схема заповнення променів і корекція зору. Це тут я вас ознайомлю. Читаємо на паузі все, зрозуміли? Це вже анатомія пішла. Ну, це все анатомія. Поки що у нас все. Ось. На сьогодні у нас все. Всім спасибі за просмотр. Давайте до побачення.